Тату, вгадай, який потяг більше всього затримується. Який, синку? Той, який ти мені обіцяв подарувати минулого року на Новий рік. Не хвилюйся, синку, цього року я тобі точно подарую іграшковий потяг. Ех, знову макарони на вуха вішає. Що з тобою? Мене сніговик побив. В сенсі сніговик? В прямому, чоловік в костюмі сніговика. А за що? За те, що я його сніговою бабою назвав. Лікарю, скажіть, у мене грип? Так. А який? Свинячий. А чому? Бо тільки свиня могла викликати швидку допомогу о 3-й годині ночі з температурою 36 та 7. Так, якщо справи йтимуть так надалі, то впевнений, що в понеділок вас може оглянути Сергій Анатолійович. А це хто такий? Да так, наш патологоанатом. Що? Лікарю, хірург у вашій лікарні якийсь дивний. У мене рука болить, він каже, приходь, буду вухо відрізати. Ось я й подумав, що краще, напевно, до вас. І не кажіть, цим хірургам лиш би відрізати, а я вам таблеточку дам, у вас вухо само відпаде. Що за ідіоти працюють в цій лікарні? У мене рука болить. Добре, фіг з вами, додому піду і подивлюся в інтернеті, як себе вилікувати. І то толку більше буде. Так, сьогодні в нас буде контрольна робота. А користуватися калькуляторами можна? Можна. А транспортиром? Теж можна. І так, записуйте тему контрольної роботи. Перша світова війна. Що? Юрій Анатолійович, я думав, ми будемо писати контрольну з математики. Ну, можливо, з Юрієм Анатолійовичем ви будете писати контрольну з математики. Але я Сергій Іванович, вчитель історії.